Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ десять свіжих українських фільмів, які має побачити весь світ. Ну і подивитися і ви, якщо хтось із вас не бачив. Україна вже не виглядає слабкою чи неважливою у світі, як це було раніше. Нас вже не сплутають із кимось іншим на карті, чи не порівняють із росіянами. Неймовірні подвиги і сила Зе Се У та всього народу змусили говорити про Україну. Як іноземцям, діаспорі, так і нам варто більше досліджувати історію та згадувати співвітчизників. Боротьба за свободу і наше життя триває вже, як ви знаєте, не перше століття. У нас є чим пишатися і ким пишатися. Тому перший фільм – це «Кіборги» дві тисячі сімнадцятого року. Історія оборони Донецького аеропорту про справді незламних військових. Добровольці стояли за свою землю довгі двісті сорок два дні. У фільмі показані розповіді про життя хлопців, їх сім'ї, любов, мотивацію. Із різною освітою, професіями і мовами, але всі із одною метою. Сценарій створили на основі розповідей реальних українських військових. Я дивився цей фільм, дуже чудовий. Наступний фільм «Поводир» дві тисячі чотирнадцятого року. Інженер Майкл Шемрок прагнув стати корисним для розбудови соціалістичної держави. Однак виявилося, що в Україні тридцятих років панують репресії та несправедливість. Американець загинув і папери із доказами майбутнього голодомору залишив у книзі десятирічного сина. Малому Пітеру доводиться тікати від поліції і приєднатися до сліпого кобзаря Івана. Ось такий фільмець «Поводир». Кінцо, як кажуть. Наступне кінцо «Зима у вогні» дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, це документалка про Революцію Гідності із хронікою подій дві тисячі тринадцятого по чотирнадцятий років. У фільмі побачите інтерв'ю із учасниками революції, кадри із місця подій від двадцяти восьми операторів-аматорів. Активісти, медики, митці, люди різних національностей, релігій, різні за віком об'єдналися і назавжди змінили Україну. Цей фільм для тих, хто завжди питає, що було на Майдані, а хто й сумнівався, то вмикайте це кіно документальне, і там все ясно, як воно все й було, тому що історію вже ніяк ніхто не перепише. Не дамо ми переписати українці, справжні українці.
Наступний фільм «Дике поле» дві тисячі вісімнадцятого року. Цей фільм за мотивами культового роману Сергія Жадана розповідає історію тридцятитрьохрічного Германа зі Старобільську на Донбасі. Додому його повернула стара бензоколонка, яка була сімейним бізнесом. Старший брат Германа зник, і тепер він лишився один проти бандитів. Ось такий фільм. Наступний фільм «Земля блакитна, ніби апельсин» дві тисячі двадцятого року. Сім'я Ганни живе у прифронтовій зоні на Донбасі, де постійно не вщухають обстріли. Воєнні дії тривають шість років, але родина не впадає у відчай. Ганна сама виховує чотирьох дітей. Усі разом вони продовжують дивитися фільми, грати і радіти життю, та створюють фільм про власне життя. Теж чудовий фільм. Наступний фільм «Вусатий фанк» дві тисячі двадцять першого року. ВІА – вокально-інструментальний ансамбль. Створила партія замість західних рок-гуртів. Але все пішло не так. Політбюро отримало неслухняних музикантів, а самобутню українську сцену. Вусатий фанк збирав стадіони. Гурти «Водограй», «Світязь», «Арніка», «Смерічка», «Дзвони» та інші були потужним джерелом культури. Зараз усі знаєте ви «Червону руту». Але таких пісень було дуже багато. Стрічка надихне вивчити усі та пірнутись у світ української музики сімдесятих років. Наступне кіно «Соловей співає» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут показуються в фільмі різні сторони мовного питання в Україні та вплив зросійщення на наших громадян. Сім російських міфів так глибоко засіли у підсвідомості за століття, але після перегляду ви зможете фактами і спокійно зруйнувати їх, шанувати мову і позбуватися вигідної Росії пропаганді. Дуже важливо під час війни. Ідея фільму з'явилася з історії. Український військовий втратив зір на полі бою і не міг розрізнити своїх та ворогів. Коли до нього хтось наближався, хлопець був готовий висмикнути чеку із гранати, але почув українську мову. Ось так. Наступний фільм – це Ukrainian The Movie дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це перший повнометражний фільм відомого проекту Ukrainian про буденне і надзвичайне життя українців. В один день люди різних професій, митці, наглядач маяка, ліжникарі і мотоболіст, незнайомі між собою, але їх пов'язує любов до своєї справи та країни. Нам є ким пишатися, бо талановиті і цікаві люди поруч щодня.
Наступне кіно «Міф» дві тисячі вісімнадцятого року. Історія Василя Сліпака, який покинув оперну сцену та став на захист України. Після перегляду вкотре можна зрозуміти, що на фронті не просто воїни. Добровольці покинули всі свої бізнеси, звичайне життя, професію та стали військовими. Завдяки їм наше життя продовжується. І цієї миті тисячі захисників України продовжують справу міфа. Та так воно і є. І останній фільм із цього списку – це «Черкаси» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Військовий корабель «Черкаси» у дві тисячі чотирнадцятому році залишається заблокованим на Кримському озері Донузлав. Команда просто не може здати позиції та піти на поступки російським військам. Як кажуть, русский воєнний корабль, іди нахуй. Крім боротьби проти росіян, ви побачите історію двох друзів із Чернігівської області. Мишко служив на кораблі раніше і підштовхнув приєднатися сироту Левка. Додому повернувся лише Мишко, але не зміг відійти від подій та одразу ж зібрав речі. Скоріше за все, знову відправився на війну. Ось такі чудові наші фільми українські, де потрібно подивитися кожному у цьому світі, тим більше зараз війна в Україні проти рашистів. І взагалі дуже багато буде фільмів, я думаю, коли війна ця закінчиться жахлива, і наша перемога буде обов'язково, то дуже багато потрібно знімати в нас фільмів. Про Азовсталь, про війну, та й взагалі дуже багато буде різних історій. Тому, тому, як кажуть, запасайтеся попкорном і сідайте зараз, хто в тилу, в кого, е, слава Богу, мирне небо над вашими домівками. І дивіться ці всі фільми. Дуже гарні фільми. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. І, до речі, під моїми відео з'явилася е, нова кнопка «Спонсорувати». Її натискаєте і можете отримати спонсорство, точніше, е, спонсорувати е, мій канал. Е, там буде стягуватися плата щомісячно. Тому, якщо хочете підтримати мене фінансово, будь ласочка. Бо це для мене дуже і дуже величезний стимул. Ну, а я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.